Сьогодні 8 липня, 17:21. Перш за все хочу привітати з днем народження пана Залужного. Валерій Залужний сьогодні святкує свій день народження, тому побажаємо головнокомандувачу досягти найвищих висот, і перемога України буде найкращим подарунком для нас всіх. Давайте зараз подивимось розклад, яка місія у Валерія Залужного для України. Яку місію для України виконує Валерій Залужний? Що покажуть карти? Яка місія Залужного? Він має хитрими шляхами робити, вчиняти дії, як той лайзунчик, впроваджувати різні маневри для того, щоб знищувати плани окупантів, шукати мудрі рішення, відлюдник, для того, щоб Україна все ж таки перемогла. Ви подивіться, яка його місія. Знаєте, як з гімна зробити цукерочку. Ось таке у Залужного <laughs> завдання, дуже складне, не маючи армії, протистояти такому шаленому ворогу. Дуже, дуже карти багатозначно говорять. Сімка мечів – це не про обман поряд з королем жезлів. Це про те, що він шукає нестандартні рішення. Це як ті адвокати, які знають, що людина невинна, але всі докази говорять проти них, але вони різними маневрами вишукують якісь способи, щоб цю людину витягти, щоб невинна людина не страждала. І ось Залужний, туз жезлів, він з усіх сил старається для того, щоб Україна перемогла. Він піднімає всі свої старі контакти, він переживає за дітей, хто в Україні буде жити і як вони будуть жити. Хоче розвитку України і, звичайно, щоб відбивати окупантів, колісниця, п'ятірка пентаклів. І дуже-дуже він емоційно все сприймає близько до серця, при тому, що він воїн. Все ж таки Залужний хоче, щоб Україна йшла до нових берегів і була вся цілісна, стабільна четвірка пентаклів. Він не готовий поступатися жодним сантиметром нашої землі.
Він буде з усіх сил відвоювати, придумувати сценарії наступів, контрнаступів для того, щоб, дивіться, ось це сонце нарешті засяяло над Україною. Тут на дні сила. Так що, бачите, ось така у Залужного місія, щоб це сонце нарешті зійшло над Україною. Він буде для цього виконувати будь-які хитрі маневри, він може навіть не завжди ставити всіх до відома, що він задумав. Він сам собі задумав, і він йде і веде Україну до перемоги. Давайте подивимося, чи вдасться Залужному реалізувати свою місію, щоб ось це сонце над Україною засяяло нарешті. Чи вдасться Залужному реалізувати своє призначення для України? Чи вдасться Залужному? Дивіться, кармічна карта, суд. Він старається з усіх сил реалізувати, виконати, повністю виконати. Він активно, активно впроваджує своє завдання на цій планеті, на цій землі. Він народився для того, щоб Україна переродилася, щоб Україна відстояла, вистояла ось це випробування. Дивіться, королева жезлів, король жезлів. Він націлений, щоб тільки-тільки перемога і закінчення війни. Він націлений на те, щоб закінчити війну нашою перемогою, Всесвіт. Я думаю, що тільки тоді Залужний заспокоїться і буде сидіти, склавши руки, коли в Україні буде все добре, Україна буде з усіх сторін захищена, і він прикладає всі зусилля, і я можу з великою вірогідністю сказати, що Залужний зробить все, що від нього залежить, і навіть те, що не залежить, щоб виконати свою місію, щоб в Україні нарешті був ось цей мир. Ось такий розклад був. Давайте ще подивимось таке питання. Часто я чула таку інформацію, що в Офісі президента є такі люди, які точать зуб на пана Залужного. Давайте подивимося, чи є ось ці такі не дуже хороші люди, які ставлять Залужному палки в колеса, перешкоди створюють для того, щоб реалізувати всі його задуми. Чи є в Офісі президента зрадники, які працюють проти Залужного?
Тут зірка. Дивіться, скільки на Залужного в розкладах постійно старші аркани. Дивіться, ось в Офісі президента є якісь гінці, які реально роблять так, щоб наступ наших військ також зависав. Це не лише від наших партнерів залежить. Ось цей повішений є і в Офісі президента. На жаль, якась людина, яка тормозить рух ось цієї колісниці, яка заважає Залужному, стримує його амбіції. Якби Залужному дали всі карти в руки, як то кажуть, він би вже давно всім дав жару. А так є люди, які просто стримують і стримують навіть, дивіться, тут жезлів, наш контрнаступ, навіть в Офісі президента. Дивіться, лицар пентаклів – це одна з найповільніших карт колоди. Двійка пентаклів не дають те, що треба. Якось видають 50 на 50. І смерть. На жаль, є зрадники, які тормозять постачання озброєння, постачання машин техніки, для того, щоб зависала ситуація, для того, щоб була ситуація крихка, двійка пентаклів ні туди, ні сюди, і щоб по смерті трансформувалося. І вісім жезлів – це може бути навіть до переговорного процесу. Так, лицар кубків. Давайте шукати компроміс, переговори робити, і Всесвіт – це також і закордонні партнери, і до закінчення війни. Давайте війну виграємо не ось так, ми всіх перемогли, як хоче Залужний, а 50 на 50 і переговорний процес. Ось є такі люди, які хочуть співпрацювати з королем мечів, якого часто карти показують як образ Путіна. І щоб були переговори короля мечів з короля кубків. Але, я думаю, ця <clears throat> спроба все рівно буде не така втішна. Двійка мечів, це блокується, і ось король жезлів, це може бути навіть сам Залужний, який своїми діями вчиняє так, щоб Україна все-таки відвоювала свої території і сама диктувала умови. Ось колісниця, колісниця, карти дублюються, так що Залужний хоче, щоб ось ця вежа була в Кремлі. Він би і по Кремлю проїхався на танку, як він говорив, є такі в нього мрії, він би це зробив. Але ж є вищі, вищі сильні світу цього, які, на жаль, це не схвалюють.
Все-таки до переговорів, давайте якось миритися. Але, бачите, карти вказують на те, що є. Є, на жаль, такі особи, які не хочуть, щоб Україна повністю перемогла. Є, які хочуть, щоб Росія не програла. А це дві різні речі, на жаль. Так що ось такий був розклад. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!